Вусатий смугатий. Написав Самуїл Маршак. Малюнки Ади Рибачук. Жила була дівчинка. Як її звати? Хто звав, той і знав. А ви не знаєте. Скільки ж їй було літ? Стільки літ, скільки й зим. Це відомо усім. А всього 4 роки. І був у неї. Хто ж у неї був? Сірий, вусатий, зовсім смугатий. А хто ж це такий? Котик. Стала дівчинка котика спати вкладати. На тобі під спинку ляльчину перинку, зверху на перинку на тобі хустинку. Ось тобі підвушка, думочка-подушка, одіяльце пухове й покривало ще нове. Поклала котика спати, а сама пішла вечеряти. Приходить назад. Що таке? На подушці хвостик, на перинці носик. Хіба ж так сплять? Перевернула котика, поклала як треба. Під спинку перинку, на перинку хустинку, під вушка подушка. А сама пішла вечеряти. Приходить знову. Що це таке? Ні перинки, ні хустинки, все розкидане лежить. А вусатий та смугатий вже в кутку під ліжком спить. Хіба ж так сплять? От дурненький котик. Захотіла дівчинка котика скупати. Десь знайшла шматочок мила і мочалку розкрутила, ще й принесла з казана воду чашкою вона. Не схотів наш котик миться, перекинув він корице і в куточку під вікном вимив спинку язиком. Отакий дурненький котик. Стала дівчинка вчити котика говорити. Котику скажи «бабуня». А він каже «няу». Скажи «коник». А він каже «няу». Скажи «електрика». А він каже «няу, няу». Все няв та няв. Отакий дурненький котик. Стала дівчинка котика годувати. Подала вівсяну кашку і не глянув він на чашку. Ще дала йому редиски, відвернувся він од миски. А дала шматочок сала, закричав наш котик «Мало». От який дурненький котик. Не було в домі мишенят шкрябунців, а було багато олівців. Лежали вони на столі в татка і потрапили в лапи до кошенятка. Як стрибнув наш котик нишком, олівець піймав, як мишку.
І давай його катати вздовж великої кімнати від стола до табурета, від комода до буфета, від буфета під стілець, котить, котить олівець. Закотив під шафу швидко і шукає без кінця. Олівця ніде не видко, не дістати олівця. От який дурненький котик. Закутала дівчинка котика в хустку й пішла з ним у сад. Люди питають, хто це у вас? А дівчинка каже, це моя донька. Люди питають, чому у вашої доньки сірі долоньки? А дівчинка каже, вона давно не милась. Люди питають, чом у неї шия кошлата й вуса, наче у тата? А дівчинка каже, вона давно не голилась. А котик як вискочить, як побіжить, усі й побачили, що це котик, вусатий, смугатий. Отакий дурненький котик. Та минуло кілька літ, з нього став розумний кіт. А дівчинка теж виросла, стала ще розумнішою і вчиться в першім класі 101-ї школи.